І, звісно, напрошується таке запитання, якою у вас буде передвиборча кампанія вже останні тижні до фіналу?
Я передбачаю, що в загальному виборча кампанія буде брудною, тому що бачу, як на стадії реєстрації знімалися учасники, як під сумнів ставилися їхні проплати, друге, третє, перед тим, як кандидатів формували. Думаю, що кампанія коротка, відповідно, має бути і брудна, тому що саме легше що зробити? Людину якимсь негативом заплямити, а в нього не вистачить часу себе відбілити. Тому я хочу помилитися в цьому питанні, але це мій прогноз раз, що буде брудною ця кампанія. Швидкої такої короткої виборчої кампанії ще не знала Україна. Два. І, безумовно, зараз немає просто фізичного часу входити в читання якихось програм, заходити в якийсь ліс густий. Тобто зараз потрібно дивитися. Та влада, яка у нас сьогодні є, вона достатньо мала часу проявитися і показати всі ці озвучені ними слова, будучи не при владі, а, відповідно, в опозиції. Те, що вони озвучили, вони мали достатньо часу зробити. І якщо ми на сьогодні не маємо цього зробленого, то виборець сьогодні має просто з любов'ю, з потребою сьогоднішнього дня наполягати на потужній опозиції. Потужна офіційна опозиція сьогодні у Верховній Раді – це є Олег Ляшко. І коли ви дивитеся, як люди звертаються, до кого вони звертаються, практично це єдиний канал, тому що всі інші канали на прем'єр-міністра, на будь-якого іншого міністра, вони всі попадають в довгі ящики і заплямовуються. Ніхто із них не піднімає це питання на поверхню і яро не відстоює інтереси громадськості. Тому зараз би людина мала для себе чітко визначатися, що для повноти якості роботи ще на місцях потрібно якісно мати сформовану опозицію, яка сьогодні не при владі. І розумію, що це незручно, розумію, що це складно, але сам іду і веду за собою хорошу команду саме в опозицію для того, щоб заставити, номер один, заставити владу працювати якісно, згідно тих анонсованих обіцянок, і в перспективі, якщо наша робота буде задовольняти громадськість, переходити у владу.